Ізраїль прийняв план США щодо тимчасового припинення вогню в секторі Гази. Умови угоди з Хамасом запропонував спецпосланець США на Близькому Сході Стів Віткофф після того, як днями минув термін першої фази. Згідно з пропозицією, друга фаза припинення вогню має тривати п'ятдесят днів.
During that time, we can discuss the conditions for a permanent ceasefire that will end the war in Gaza.
Протягом цього часу ми можемо обговорити умови постійного припинення вогню, яке покладе край війні в Газі. За планом Віткоффа, половину заручників відпустять негайно, а другу половину у разі, якщо ми досягнемо угоди про постійне припинення вогню.
In Witkoff's plan, half of the hostages would be released right away, and the remaining half would be released if we reach an agreement on a, on a permanent ceasefire.
Зі слів Нетаньягу, Ізраїль також ухвалив рішення відмовитися від постачання гумдопомоги до анклаву.
We've done that because Hamas steals the supplies and prevents the people of Gaza from getting it.
Ми зробили це, бо ХАМАС краде гумдопомогу і не дає мешканцям Гази її отримати. Він використовує ці постачання для фінансування своєї терористичної машини, яка спрямована безпосередньо на Ізраїль і наших мирних жителів, і ми не можемо із цим погодитися.
It uses these supplies to finance its terror machine, which is aimed directly at Israel and our civilians. And this we cannot accept.
Хамас же заявив, що прихильний до раніше узгодженого припинення вогню, яке мало перейти в другу фазу з переговорами, спрямованими на постійне припинення війни. Він вимагає дотримуватися початкових домовленостей, тобто звільнення заручників і палестинських в'язнів та виведення ізраїльських військ із сектора Гази. Представник Хамасу високого рангу Махмуд Мардаві повідомив телеканалу Аль-Джазіра, що угруповання відпустить решту ізраїльських заручників лише відповідно до умов уже узгодженої поетапної угоди. Водночас Ізраїль нагадав, що згідно з початковою угодою він має право відновити бойові дії після першого березня, якщо переговори будуть визнані неефективними.